Вітаю! Як розкласти на елементарні дроби правильний раціональний дріб? Спочатку давайте розберемося, що означає розкласти на елементарні дроби. А це означає подати цей дріб у вигляді суми дробів елементарних, в яких знаменник простенький двочлен. Давайте спробуємо це зробити. Отже, розглянемо ось цей вираз, ось цю суму, якесь число а на х плюс 1 плюс b на х плюс 2, і спробуємо знайти а і b. Для цього подамо цю суму у вигляді дробу з спільним знаменником. Очевидно, що спільний знаменник тут буде добуток цих знаменників. До першого дробу додатковий множник х плюс 2, до другого х плюс 1. А тепер перемножимо а на х плюс 2, а b на х плюс 1. Що бачимо? Бачимо, що можна розкрити дужки у чисельнику. Отримаємо ax плюс 2а додати bx плюс b. Ну і знаменник такий, як був, х плюс 1 на х плюс 2. У чисельнику можна ще звести подібні доданки. Бачимо доданки з х, це ax плюс bx. Коли ми їх додамо, отримуємо а плюс b на х. Додати. Ну і 2а плюс b – це просто якесь число. 2а плюс b. Так, а тепер подивимося, нам відомо, що ця сума має дорівнювати 2х плюс 1 поділити на х плюс 1, х плюс 2. А у нас вийшло, що це а плюс b на х на 2а плюс b, плюс 2а плюс b на х плюс 1 на х плюс 2. Тобто можна зробити висновок, що множник біля х 2 – це те саме, що а плюс b. Тобто за цим випадком видно, за цим виглядом видно, що а плюс b дорівнює 2, а число 2а плюс b саме одиниця. Тобто 2а додати b дорівнює 1. Далі легко бачимо, можна від другого рівняння відняти перше. Давайте віднімемо. 2а відняти а отримаємо а, b відняти b – 0 і 1 відняти 2 – мінус 1. А тепер число мінус 1 підставимо у перше рівняння замість а. І будемо мати мінус 1 плюс b дорівнює 2, значить b дорівнює 3. І таким чином ми знайшли а і b, ті числа. Тобто, що це значить? Це означає, що якщо ми замість а підставимо мінус 1, а замість b підставимо 3, то рівність буде правильна. Тобто ми розклали ось цей наш дріб на елементарні дроби, ось саме таким чином. Це дуже зручний метод для розкладу таких дробів саме під час інтегрування, тому що інтеграл взяти від простеньких дробів набагато легше, ніж від складного. Успіхів вам!